Тут спим.
Тут спимо. Добре, хоч матрас зручний, хороший. Ось на плиті їжу готуємо, ось столик, тут їмо. Коли було тепло, на вулицю виходили, зараз тут. Там наші речі.
Но это вещи там наши.
Олександр та його дружина Таміла більше місяця живуть у гаражі. Подружжя втратило своє помешкання восьмого березня дві тисячі двадцять другого року через ракетний удар Росії.
Сначала
Спочатку пропонували нам або жити в Денишах в санаторії, ну, звичайно, тимчасово, або там якихось пару квартир було. Волонтери там навіть були, які їх здавали. Але мені було якось незручно. В мене тітка тут живе. Я пішов до тітки, думав, що без проблем. Але вона мені сказала, що тиждень і тікай.
неделю и
Потім подружжя на декілька місяців знайшли прихисток у рідних в Європі. Та все ж повернулися до Житомира, коли у травні виконком міської ради затвердив рішення про надання адресних соціальних допомог.
До п'яти тисяч гривень на оренду житла для тих, у кого до чотирьох осіб проживало в цьому помешканні, в квартирі, і до десяти, у кого там більше чотирьох. Ну і хочу сказати, що місто Житомир єдине місто, де така допомога надається місцевим потерпілим нашим жителям.
Тож певний час сім'я орендувала квартиру за ці кошти. Також у листопаді дві тисячі двадцять третього року вони отримали житловий сертифікат за програмою «єВідновлення».
семьсот пятьдесят семь тысяч.
сімсот п'ятдесят сім тисяч гривень.
Але ж нам не дали їх на руки. Якби дали на руки, я б купив би хатинку в селі за п'ять тисяч, ремонт зробив би і жили б.
А за цей сертифікат ніхто не погоджується продавати. Бояться люди, всім треба долари.
Всем надо доллары.
Оскільки пройшло багато часу з моменту отримання сертифікату, подружжю припинили надавати гроші за оренду житла.
Житловий сертифікат, він, термін його дії п'ять років. Тому було прийнято рішення виконкома тим, хто на сьогоднішній день отримав житловий сертифікат і може ним скористатися, дати ще півроку те, щоб вони змогли орендувати житло, отримувати за це компенсацію з бюджету і, так би мовити, підшукувати собі якийсь там варіант. Про той випадок, про який йшла мова, там пройшло, ну, майже десять місяців.
Сертифікатом подружжя досі не скористалося, тож поки живуть у гаражі, шукаючи варіанти нового помешкання.
Хочу сказати, що я з людиною поспілкувався. Перше, він вже купує житло в... Ну, я запропонував допомогу, можливо, ще якісь роз'яснення потрібні стосовно того, як саме сертифікатом скористатися. Він все знає. Він купує зараз житло чи в Одесі, чи в Одеській області. І на сьогоднішній день і також йому було запропоновано варіант з тимчасовим житлом. У нас є тимчасовий житловий фонд, це кімнати в гуртожитку з можливістю проживання там. Він від них, в принципі, відмовився, так як їде на оформлення вже якоїсь там зділки, як він мені сказав, е, в Одесу.
Тож, якщо хтось має подібну ситуацію, пошкоджене чи зруйноване житло та не знає, що робити, насамперед потрібно звернутися до Житомирської міської ради. Там ви зможете отримати усю необхідну інформацію та допомогу. Вікторія Колтунович, Дмитро Половинка, Віталій Воловоденко, телеканал Ск один.